Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я знову буду показувати, як налаштовувати prusaslicer для 3D-друку. Поговоримо про шов. Що мається на увазі, якщо хтось не розуміє, стикнувся з цим вперше. Шов — це ось ця лінія. Коли сопло переходить із якби одного шару на інший, утворюється шов. Витікає певна кількість філаменту, пластику в точки, де зупиняється сопло, і потім переходить на поверх вище, якби, і утворюється ще капелька. І щоб нівелювати якби цей такий дефект, цей шов, зменшити його максимально, є декілька налаштувань. Якщо ми виходимо з того, що у вас налаштовано з принтером все нормально, ви налаштували там зазори між столом, друкується все по нормальній якості, вам потрібно налаштувати тільки там для наступного друку, ось, наприклад, такої деталі високої, де шов буде явний, і налаштувати його мінімально явним, видимим. Отже, це параметри ось ці, і всі налаштування в Пруші я рекомендую проводити в експертному якби режимі. Ось три вкладки. Я ніколи не був на ось цих двох, завжди був на експерті. Тому що тут багато налаштувань, які доводиться для кожної моделі налаштовувати, і в цих двох режимах їх немає. Деяких. Ну, в розширеному тут ніби щось є, але все ж таки краще в експертному, щоб нічого не пропустити. Отже, нас цікавить розширений ось такий, така вкладка, ну, я не знаю, оця опція. Значить, зараз у мене вимкнуто позиція шва ззаду. Що це означає? Що шов по відношенню до друку буде позаду, якби, деталі. Це наша база, там, де нульова позиція сопла, де він там по концевиках проклацає, стане на це місце, і вже звідси буде якби відміряти наші 220 на 220. Ну, в моєму випадку це Creality Ender 3 V2, тому тут робоча зона 220 на 220, і це його нульова точка по концевиках. І от ззаду у нього буде шов. Як ви бачите, він буде в пряму лінію таку, але якщо тут піднятися трошки вище, Вона тут ніби розривається. І ось тут продовжується. Чому? Тому що тут є такий елемент, ось, наче кут, від якого можна зробити також шов. На куту шов найменше появляється. В деяких випадках ні, але в принципі це є так. Тому воно і, ну, програма якби переміщає сопло до цього місця і робить шов тут. Отже, що ми можемо зробити зі швом? От в цьому випадку я так не друкував цю деталь. Я друкував її трошки по-інакшому. Я друкував її найближче. Зараз наріжу, покажу. І от в мене був де шов. Був шов тут, унизу ось. Потім тут трохи вище. Ось тут ще був шов. І, здається, десь з цього боку також. Не дуже програма показує його ще. Ну і також, звісно, на кутах були шви. Тут не видно. Ну, це шви вже на цих периметрах, вони окремо йдуть. Зрозуміло, що. А, ось. Всередині він був, якби. Так. Ну, мені здалося, що цей режим якби, правильніший для даної моделі поверхні, її такої циліндричної. І, в принципі, ну, якби <laughs> я надрукував, я б вам показав, але, ну, в мене є друк цієї моделі от саме в такому режимі. А в режимі ззаду немає. Але я точно можу сказати, що в такому якби режимі ось тут був би, ну, не тут, а по всьому шву, якби такий досить випуклий наплив пластику був би. Що ми можемо тут ще зробити, щоб цього не було? Тут є така функція Strengthen Inner Seams. Якщо його натиснути, нарізати, то видно, що шов внутрішніх периметрів зміщується по відношенню до шва зовнішнього. Отже, якщо ви, ну, сопло зупиняєте в цьому місці, воно піднімається і далі рухається, знову тут же зупиняється, то внутрішній буде зміщуватись на міліметр чи на два.
Тут параметри не можна цього вказати, ну, я думаю, десь на міліметр, напевно. І вже цей шов, який йде всередині, він не буде якби заважати утворенню тут цього наплива і не буде його виштовхувати назовні ще більше. Тобто не так сильно проявляти. В такому режимі я не друкував, треба буде спробувати. Ну, не знаю, наскільки це працює, просто я не дуже часто друкую такі циліндричні поверхні, то мені він якби не потрібен, це налаштування. Але якщо хочете, спробуйте. Спочатку зовнішні периметри не рекомендую це вмикати взагалі. Ну, не знаю. Мені здається, що будуть дефекти, якщо спочатку зовнішні. По-моєму, потрібно спочатку внутрішні, потім зовнішні. Ну, це так, виключно мій досвід того, що я бачу, як воно друкує, процес цей, то чомусь я думаю, що це не актуально. Ну, можливо, в якихось моделях і актуально, а в даному от випадку, знову ж таки, з такою поверхнею, то, мабуть, не буде це ефективно. Fill Gaps тут галочка завжди стоїть, ну, тобто це заповнення розривів, які можуть утворитися під час друку. І Perimeter Generation. Це генерація периметрів, як програма якби читає вашу модель. І якщо на випадок у вас є якісь такі плаваючі товщини, тому що я тут друкував 0,6 розширений, точніше тут 0,4, але зазвичай я друкую 0,6. Це просто налаштування, я з нуля запустив програму і додав модель. Але саме цю модель я друкував 0,6, по замовчуванню 0,4. Отже, в випадку, коли ви виставляєте 0,6, і у вас ось тут не Arachne, а Classic, можна просто перекласти, що тут написано. Класичний він не бачить тоненьких периметрів, він їх не друкуватиме. Буде заповнення розриву, там, тому подібне. А от Arachne Engine, він буде якби старатися зробити товщину така, як у вас в моделі. Тобто, якщо ми друкуємо при 0,4, ну, ширина якби лінії 0,4, і десь у нас якийсь бортик, не знаю, якийсь елемент 0,3, наприклад, там, він буде зменшувати цей якби периметр. Ну, в принципі, тут от видно. Бачите? Я ввімкнув класичне і от заповнення розриву. 4 метри 0,8%. 4 <laughs> метри. 4 minutes, це англійська, тобто 4 хвилини буде друкуватися.
Ну, він просто заповнив розрив. Якщо ж це буде класичний, точніше арахан, то тут буде звичайний периметр внутрішній, external це зовнішній, периметр це тобто внутрішній, ці жовті, жовтим кольором. Він просто зменшив його товщину. І все. Якось так. Отже, що ми тут можемо ще зробити? В цих налаштуваннях більш нічого. Ну, єдиний висновок, який я можу зробити, що Арахан, ну, must have. Я завжди друкую в цьому варіанті, з цією опцією. Це можна вимкнути. Що вже дивіться, вирівняно і випадково. Давайте ще розглянемо випадково. Я ніколи не друкую, зразу кажу, з цим параметром, тому що, ну, це така дичина виходить. Якщо у вас ще десь щось трохи, ну, як би це сказати, десь якісь, щось, не знаю, ремні послаблені або якийсь дефект, ви не впевнені в тому, що напливу не буде. <laughs> Ну, коротше, цей варіант, він ефективний хіба що в тих деталях, які повністю плоскі, із такими ступенчатими поверхнями, без циліндричних прямих, чи, ну, просто без прямих, коротше, не циліндричних, правильніше сказати, а просто без прямих таких поверхень, де шари один над одним, то, можливо, воно і ефективно. Якщо у вас саме отакі, то краще зробити один прямий шов, позаду чи найближчий. Ну і також, до речі, випадково вирівняно також тут можна сказати, здається, буде більш-менш він один буде. Так, я його щось тут не бачу. Не бачу. Давайте зараз я його таким чином знайду. Ну, я його щось і не бачу тут. Ага, ось. Так, ну він тут з лиця, наче. Так, з лиця і, по суті, це той самий позаду, тільки з іншого боку він. Також пропускається участок, де є кут, на який можна якби зробити периметр, розрив, ну, тобто зупинку і переміщення. Хоча я й тут не бачу, ніби нема тут розривів. Ну так. Він суцільний, значить він десь в іншому місці.
Ага, от він всередині. На цьому куті. Ось. Таким чином його побудувала програма. Ну, це не найгірший варіант. Але, ну, не знаю. Мені все одно не подобається. Для цієї поверхні я б не став використовувати. Кращий варіант — це все ж таки найближче. Ось цей. Він, ну, якби ховає шов. У prusaslicer там є ще така функція сховати шов. І програма буде намагатися якби заховати шов по якихось кутах. Ну, по суті, це та сама функція, я б так сказав. Також захований шов максимально. Ну, тут ні. Тут він на кути не цей. Не, тут ми бачили, тут він от на цьому куті сховав його. А далі вже просто розмістив їх в різних сторонах. А ось. Таким чином. Ну, я ж до чого взагалі? Чому такий варіант мені, ну, я ніби краще? Якби я зробив шов позаду або вирівняно, він би був один довгий і дуже явний, видимий. Тут же мені постобробкою займатися майже не доводиться. Ну, якщо тут буде наплив, я його просто зріжу в одному місці, а потім там де ще є. Ну, ось, наприклад. Тут, тут. Ну, незначні такі напливи будуть, їх легко прибрати. Також ось тут. Якщо це буде один довгий, ну, я ж кажу, в залежності від моделі, від деталі, один там буде краще, другий гірше. Я, як показував вже у відео, видно, що якби немає таких дефектів на поверхні великих, ну, там мінімальні вони. Ну, тому мені, як на мене, цей варіант самий підходящий для цієї моделі. Ви ж дивіться по тому, що ви друкуєте. Я ж кажу, якщо це якимись такими модель перепадами, не один над одним шар, а зі зміщеннями, то там, в принципі, все і так буде нормально в будь-якому разі. Я налаштував собі принтер, що в мене, в принципі, немає того шва, особливо так його не видно. Ну, на цій поверхні завжди буде шов видно, на прямій. А якщо щось інше, то його не видно взагалі в мене. Що на це ще впливає?
Це ми подивилися. Випадково найближче вирівняно ззаду можете поекспериментувати на тому самому кубику, наприклад, калібровочному XYZ, де він показує там різні поверхні. Ну, якщо не розумієте, про що мова, мається на увазі ось цей кубик. Він вам покаже більшість ваших таких налаштувань неправильних чи правильних. Ну, тут от все по кутах, це я найближчий, здається, зараз. Певно, так, найближчий, так, найближчий. Випадково. Ну, <laughs> от, випадково це просто дичина, як на мене. Для таких поверхень. Повторюсь, саме для таких поверхень це не підходящий варіант для прямих. Він буде робити вам оці точечки, у вас буде ця поверхня подовбана, наче, не знаю, соти якісь, вулик. Некрасиво. Тому для даної поверхні підходить або найближче, або вирівняно, або ззаду. Ну, давайте от, вирівняно. Він зробить шов, по суті, в одному місці. Ну от, одне, друге, тут розрив, і далі він шов, напевно, робить десь на якійсь букві. Щось не видно. А, на куту, можливо, тільки на іншому. Ой. Так, перенаріжемо. Ось, він його заховав в X. Непоганий варіант, якщо у вас є такі деталі і ці поверхні мають такі якісь впадини, перепади, то програма буде старатися ховати шов саме в ці перепади, і там його майже не буде видно. Якщо їй доведеться щось там підрізати легенько, то це там мізер. Порівняно з тим, якби у вас шов був би, ну, наприклад, на куту, тут зрізати більше все ж таки. Повторюсь, якщо у вас не налаштований принтер, то шов ви будете бачити завжди. Кожен принтер потрібно налаштовувати і багато разів це все проводити, ці кубики друкувати. Просто я в свій час трошки задовбався. Що ще може повпливати? Заповнення. Ні, розширений. Так, розширений. Отже, що ми тут можемо ще зробити? Перекриття. Перекриття наповнення.
У мене 18% за замовчуванням. Я, буває, змінюю цей якби відсоток в залежності від швидкості друку і ширини екструзії. Для 0,4 18 нормально, можна навіть менше, ну, як на мене, як на мій принтер. Як на 0,6, наприклад, коли я друкую 0,6, то тут вже я збільшую зазвичай 20-22%. Чому? Тому що, ну, 0,6 0,4 соплом це якби збільшена кількість філаменту видавлюється, плюс я друкую на високих швидкостях. Ну, можливо, для когось це не високе, але для мене це досить високе для цього принтера. Це, якщо хтось розуміє, не Direct, це Bowden екструдер, і тому, ну, досить складно йому. Як на мене, такі звуки буває ще. Думаю, ще не зірветься він там, бідолага. Ну, коротше, суть в чому? Перекриття наповнення я збільшую, коли змінюю ширину екструзії на 0,6. 18 роблю тоненьке, і в мене тоді мій внутрішній шов, внутрішній цей периметр не зміщує шов назовні зовнішніх периметрів. Він не вип'ячує його, якби. Ну, коротше, ви зрозуміли. Проход зробив цей внутрішній, а він робиться спочатку в мене. Ну, я користуюсь такими налаштуваннями. Якщо хочете змінити, спробуйте надрукувати спочатку зовнішній, потім внутрішній. Ну, я боюся, що там буде втрата форми. Все ж таки, як на мене, потрібно спочатку внутрішній. Коротше, треба буде спробувати. Не буду нічого говорити. Треба все перевіряти. Отже, зараз з моїми налаштуваннями я друкую внутрішній периметр спочатку, утворюється шов, і зразу за ним утворюється шов на зовнішній периметр, якщо це вирівняний або ззаду. Ну, або найближчий там також він, в принципі, вистраюється більш-менш в одну лінію. І тому, коли перекриття зменшуєш, то і зменшується навантаження на цей зовнішній шов. Воно не так випирає. Ну, я ж кажу, при 0,6 розрив, ну, може якби бути зазор між швами, тому що 0,6 це нестандартне для 0,4, і перекриття слід трошки збільшити. Ну, я так друкую, по крайній мірі. Саме більше нас цікавить коефіцієнт екструзії. Отже, що це значить? Це кількість видавлюваного якби філаменту. Тобто одиничка – це 100%. Це кількість пластику, яка повинна бути видавлена, визначена якби програмою.
Потім прошивка якби це все обробляє і видавлює от 100% того, що Пруша написала, G-код. Давайте подивимося. Ну, ні, я, в принципі, коефіцієнт не міняв, тут також одиничка. Отже, в якому випадку його можна зменшити? І зменшуйте не набагато. Якщо у вас дуже явний шов, ви нічого з ним зробити не можете, не знаю, може такий пластик, може ще якісь там нюанси, може у вас не налаштоване по механіці принтер, то зробіть там 98, ну, 0,98. 98 спробуйте, 99, там 97, 95 це вже дуже жорстко, це прям буде там, скоріш за все, прогалини, розриви. Тому треба все пробувати. Таким чином ви збільшуєте, не збільшуєте, а зменшуєте, точніше, тут кількість філаменту, яке видавлюватиметься. Буде ризик того, що там якась міжшарова адгезія, можливо, менше буде. Це також залежить багато що від охолодження, ще багато від яких якби, налаштувань. Про це я поговорив в минулому відео про prusaslicer. Коротко, можливо, поговорю пізніше. Отже, що буде відбуватися із швом? Тут при переході буде менше видавлюватися філаменту. При зупинці сопла, переміщенні наверх і видавлюванні на початку, це буде зменшена кількість, відповідно. Тому шов трошки зменшиться. Але я ж кажу, між цими внутрішнім і зовнішнім периметром може якби статися так, що там буде якийсь зазорчик, воно буде не склеєно між собою, не сплавиться просто. Тому будьте обережні і перевіряйте всі моделі, тестуйте спочатку, потім уже друкуйте щось таке глобальне. В принципі, це все, що я хотів якби розказати, показати. Ну, охолодження, не знаю, про охолодження можна також трошки сказати ще. Я виставляю ну, різні параметри для різних моделей. Зазвичай в мене ось такі. Тут для копету. Знову ж таки, для різних пластиків різні налаштування. Для копету я налаштував так. Чому? Тому що в мене охолодження, ну я б не сказав, що воно потужне. І ті рекомендації, які тут пишуть, а вони тут пишуть, що шкідливо для АБС, корисно для ПЛА. І тут от прапорець дозволяє автоматичну логіку охолодження. Ну, У мене слабенькі кулера, чесно. То я вмикаю завжди, і мені нормально. Я зменшую тільки ось тут максимально. Буває, ставлю 50. Це, ну, не для таких моделей. Це більше для моделей, які не мають нависаючих якихось елементів, мостів. Якщо ж є мости, то я виставляю 100. Пластик швидше охолоджується і натягується міст дуже добре. Також це, в принципі, впливає і на шов. Тому що коли видавлюється пластик і швидко застиває, він не розтікається, держиться кучі. От і все. Так що охолодження тут також буде грати свою роль. Все треба перевіряти, все треба тестити на тому ж самому кубіку калібровочному. Або зробіть собі якусь модельку в SolidWorks і тестіть на ній. Воно друкується швидко. Отже, на цьому, в принципі, все, що я хотів сказати по швидкості. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Напишіть коментар, чи сподобалось, чи не сподобалось. Також, що вас цікавить в налаштуваннях Пруші, і чи взагалі вам, ну, потрібні якби ці налаштування, чи не дарма я це відео роблю. Успіхів в навчанні, до зустрічі!